Харків вкотре підтверджує свій статус інтелектуальної столиці. Цього разу в безпечному просторі Харківської політехніки зібралися найкращі представники старшої школи. Сьогодні на них чекає визначний захід. Це не просто чергове змагання, це фінал другого щорічного STEM-чемпіонату в Харкові. Події, яка доводить: наука – це цікаво, сучасно і захопливо. Подібні ініціативи, організовані за підтримки Харківської міської ради, допомагають молоді розвиватися і залишатися тут, у своєму незламному місті, акцентують учасники заходу.
Я маю сьогодні честь привітати вас від імені Харківського міського голови Ігоря Терехова. Ігор Олександрович надзвичайно велику увагу приділяє саме освіті. Бо ви наше майбутнє, бо ви будете вирішувати, якою буде наше улюблене місто і якою буде наша країна. Вам керувати цією країною. А зараз вам треба визначитися і стати студентами найкращих в Україні, найкращих в Європі вишів, які розміщені в місті Харкові. Бо саме Харків вважається інтелектуальною столицею України, і ви це сьогодні доказали ще раз. Саме Харків є студентською столицею нашої країни.
STEM-чемпіонат – це більше, ніж тестові завдання. Це перевірка швидкості мислення, командної роботи і навіть любові до рідного міста. Протягом години учасники відповідали на запитання з фізики, хімії, математики, IT і не лише. Організатори запевняють, саме такі заходи формують нове покоління науковців і лідерів.
Ми хочемо показати через ці вікторини, що ті знання і предмети, які учні вивчають в школах, хімія, фізика, математика, вони насправді це увесь світ, який нас з вами оточує. І це те, що нам, людям, потрібно. І через ці вікторини ми популяризуємо ці предмети, щоб діти потім обирали спеціальності, які в подальшому будуть потрібні всім нам для відновлення та розвитку України і міста Харкова.
Цьогоріч STEM-чемпіонат проводився вдруге. Його ініціаторами вже традиційно виступила Харківська політехніка та Харківська міська рада. Родзинкою фінального змагання став останній п'ятий блок питань про видатних харків'ян. А в ролі ведучих депутати Володимир Котковський і Вікторія Китайгородська. Саме цей раунд викликав найбільше захоплення в учасників.
Це дуже крутий чемпіонат. Ми побачили таких розумних дітей, таких вони орієнтуються во всіх сферах, чи то фізика, чи то математика, чи то IT. Ну, на мій погляд, саме цікавіший розділ був це про мій Харків, який ми сьогодні проводили. І хлопчики, і дівчатка Дуже відповідали грамотно і швидко. Взагалі, STEM – це новий напрям, це напрям майбутнього. І я вважаю, що це наш обов'язок робити все для того, щоб такі заходи були як можна частіше, щоб цей напрям розвивався і щоб дітям було цікаво зустрічатися і цікаво було жити в нашому рідному місті Харків.
Наскрізним мотивом під час заходу звучали фрази «Харків – це місто студентів, місто науки, місто майбутнього». І саме молодь визначатиме його обличчя через кілька років.
Сьогоднішній захід – це яркий приклад того, що місто Харків є, живе, і Харків – це дійсно місто-герой, місто залізобетон. Це наше майбутнє нашого Харкова. Ми дуже сподіваємося, що на прикладі ось таких наших невеличких команд з кожного району нашого міста наша молодь буде повертатися до нашого міста, буде відбудовувати їх, і Харків буде прикладом для всіх. Ну а ми підтримуємо ініціативу наших депутатського корпусу успішного Харкова в тому, щоб такі заходи і надалі проходили в нашому місті.
Більше 1000 учасників із понад 130 міських шкіл і лише одна перемога. Упродовж місяця юні харків'яни проходили ретельну підготовку та долали відбіркові етапи в онлайн-форматі. Але до фінішної прямої змогли дійти лише 9 команд, що і зійшлися у фінальній битві знань. Із самого початку лідерську позицію впевнено утримували старшокласники Холодногірського району. Саме вони й здобули перше місце. Шлях до тріумфу їхньої команди 18 Kittens 2.0 – це історія про спільну роботу й віру в свої сили.
Ви знаєте, ми ж команда, <laughs> ми всі якусь лепту свою вносимо, кожен з нас. Ось, наприклад, Кирило знається більше по інформатиці, там, Ліна по математиці, Діана по хімії. Там. І всі ми про Харків все ж знаємо, все ж таки наше рідне місто. Тому всі взяли в цьому участь, всі ми розумні. <laughs> Питання були достатнього рівня. Для нас це було як виклик більш. Зможемо ми це, не зможемо. Все ж таки ми другий рік вже беремо участь в цьому шикарному STEM-чемпіонаті. І дуже цікаво було, які в цьому році будуть питання. Питання достатньо такі складні були, достатньо легкі інколи, але все ж таки ми впоралися.
Були нерви, та, ну, точно, тому що в минулому році ми здобули перше місце, в цьому році я новенька в цій команді, були нерви, але все вийшло так.
Вони сьогодні незаперечні лідери цього чемпіонату. Фото.
Сьогодні я хочу вам сказати, що наші діти найкращі. Вони змогли розв'язати майже всі питання, які ми ставили. І це, на мій погляд, просто чудовий результат. Просто сьогодні зібралися класні діти міста Харкова.
Вже завтра вони будуть дорослими. І вже завтра вони будуть вирішувати, як нам буде жити, і від них все буде залежати.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Дякуємо, друзі.